Дидактична гра «Моя скарбничка». Користуючись світлом, телевізором, телефоном, їздячи на автобусі чи потязі, літаючи літаком, ходячи по магазинах, нам доводиться за все платити кошти – паперові купюри або залізні монети, чи сплачувати картками, електронними грошима. А де ж на це все брати кошти? Дорослі для цього працюють. Лікарі, вчителі, офісні працівники, будівельники, фермери, кур'єри – всі професії отримують гроші за свою роботу. Всі кошти люди тримають в гаманці або, щоб їх більше накопичити, використовують банк, де їх можна зберігати, чи вдома накопичують в скарбничках. А де ж нам, дітям, взяти власні гроші? Ми їх з вами можемо отримати у подарунок, наприклад, на день народження, або робити корисні справи, допомагати. І батьки нам можуть за це давати кишенькові гроші. І ми їх теж зможемо накопичувати і потім використовувати на свій розсуд. Пограємо в гру та накопичимо й собі трішки грошей. Ось ці монети – це українські гривні. На них зображено герб та номінал, тобто їх сума, цифра. 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень. Спробуємо порахувати наші монети. Уважно дивимось на цифру, яка зображена на монеті, та спробуємо додати. 1 гривня плюс 2 гривні. Скільки дорівнює? Так, 3 гривні. 2 гривні плюс 2 гривні. 4 гривні. 5 гривень плюс 2 гривні. 7. 5 гривень плюс 5 гривень буде 10 гривень. 5 гривень плюс 3, 2 гривні та 1 гривня. Отже, 5 плюс 3 дорівнює 8. 10 гривень плюс 1 гривня дорівнює 11. 2 гривні плюс 3 гривні. 5. 1 гривня плюс 1 гривня. Скільки всього? 2. Так, молодці, в нас все вдалося. Можна ще потренуватися вдома на своїх монетках. Попросіть їх у батьків та спробуйте пододавати свої власні монетки.